Hello! І давайте в цьому відео розберемося з такою темою в англійській, як to be. To be в теперішньому часі. Бачимо на екрані речення, котре ми під кінець цього заняття зможемо сказати його от як ствердження, заперечити це і також задати питання. Окей. Перед початком дуже прошу записати собі такі три нюанси. Це не правила, це просто те, що допоможе вам раз і назавжди зрозуміти to be. Перше, to be перекладається в теперішньому часі. Перекладається як бути є знаходитися. Тобто воно має аж три значення, аж три переклади на українську. Бути є знаходитися. Далі, to be відміняється відповідно до особи. Якщо хочемо спростити це, тоді to be змінюється відповідно до особи. І третє, to be має три форми am, is, are. І підказка, осіб є більше, ніж три. Тому давайте, да, з'єднаємо ці два ствердження, і зараз ми з цим розберемося, але спочатку повторимо наші особи. Англійською я буде I. Ти англійською буде you. Він англійською буде he. Вона англійською буде she. Воно, мається на увазі якась тваринка або якийсь неживий предмет, це буде it. Ми буде we, і вони буде they. Wonderful. Тепер те, що ми записали з вами друге і третє, другий і третій пункт, to be відміняється, змінюється відповідно до особи, і to be має три форми. Давайте розберемося, що з чим буде йти. Що з чим, от як воно буде поєднуватися. Тому записуємо I am, you are, he is, she is, it is, we are, they are. I am. Це в нас перша сім'я. Така перша сім'я, вони завжди разом, їх ніщо не може розділити. Вони тільки разом. Ніщо нічим замінити не можна, абсолютно.
Далі в нас друга сім'я he is, she is, it is. Так, підказку дати, то is ми використовуємо з одниною. Is любить однину. І третя сім'я you are, we are, they are. Are любить множину. Коли є багато, от, там буде are. Як це можна скорочувати? I am може стати am. He is, she is, it is можемо скоротити до апостроф і s. His, she's, its. Окей. І are можна скоротити до апостроф RE. І вийде your, we're, their. Окей. Запам'ятаємо. Іменник ми можемо замінити займенником, і форма to be буде залежати і від цього займенника. Давайте на прикладі. Том щасливий. Там перекладаємо вже. Тільки дуже прошу, пам'ятайте, в англійській мові супер, супер, супер важливий порядок слів. У нас завжди має бути хто і що робить, і вони йдуть разом, вони йдуть одне за одним. Том, хто Том, що Том робить? Бачите, в українській мові немає дії. Або ми щось ліниві сказати оту одну букву. Є. Том є. Що робить? Є. Том є щасливий. От. Але все рівно. Навіть якщо ми ліниві то казати, да, ми випускаємо. Англійською все рівно це треба сказати, щоб все було в нас супер, щоб все виглядало класно. Тому Том є щасливий. Том, однина, він один, Том is happy. Все правильно. Тепер Том ми замінимо на займенник, і в нас вийде he is happy. Окей. Давайте друге речення. Друге речення. Марія сумна. Пам'ятаємо, хто що робить. Марія є сумна. Марія одна. Марія is sad. Окей. Марія замінимо на займенник.
She. She is sad. І останнє речення. 10-й автобус запізнюється. В англійській мові немає оцього такого еквівалента нашого слова "запізнюється". От, але ми можемо сказати to be late, запізнюватися. To be late – це така фраза. Значить, хто що, 10-й автобус, тільки англійською треба сказати автобус 10. Автобус 10. І далі to be late. To be до автобус, він один, значить is. Так? Bus 10 is late. To be is late. Лишається late. Bus 10 is late. Тепер bus 10 давайте замінимо на займенник. Оскільки bus не живе, так? Все, що не живе, англійською буде it. І ми одержимо it is late. Окей. Тепер маємо такі речення на переклад. Як сказати англійською мовою "я щаслива"? Я, пам'ятаємо, завжди має бути у реченні що робить. Що робить? Хто і що робить? Я є щаслива. Англійською I am happy. I am happy. Ти шумний. Ти що робиш? Ти є шумний. You are noisy. Також пам'ятаємо, що прикметники, вони не мають ні числа, ні особи. Прикметник, він буде у вас завжди одинаковий, він не змінюється. You are noisy. Тобто noisy у вас буде і I am noisy, і ми є noisy, і вони є noisy. У будь-якому випадку noisy лишається noisy, або happy лишається happy. Тобто прикметник не міняється. Він високий. Він є високий. He is tall. He is tall. Вона молода. Вона є молода. She is young. She is young. Воно дороге. Воно є дороге. It is expensive. It's expensive. Ми голодні. Ми є голодні. We are hungry або we're hungry. Вони повільні. They are slow. They are slow.
Окей, із ствердженнями розібралися. Та? Ми знаємо тепер, як сказати "я щаслива". Тепер, як зробити заперечення? Щоб зробити заперечення, потрібно додати заперечну частинку not. Все так само, як і в українській мові. Якщо ми стверджуємо "я є щаслива", то щоб зробити заперечення, ми додаємо не. Я є нещаслива, я нещаслива. Англійською так само додаємо заперечну частинку not і маємо заперечення. Not ми маємо додати до чогось, і в нашому випадку ми його будемо додавати до нашого to be. І що в нас виходить? I am not. You are not. He is not. She is not. It is not. We are not. They are not. Особа і to be ідентично, як було в ствердженні. Єдине, що ми змінюємо, це ми додаємо заперечну частинку not. Нічого, абсолютно нічого важкого. Тепер ми це все з'єднаємо, і так само у нас як було три сім'ї, так три сім'ї лишається. I am not. І це, до речі, можна скоротити до I'm not. He is not, she is not, it is not, друга сім'я. І це можна скоротити як he's not, she's not, it's not. А може це виглядати і ще от таким варіантом. He isn't, she isn't, it isn't. Третя сім'я you are not, we are not, they are not. Скоротити ми це можемо наступним чином. You're not, we're not, they're not. Або you aren't, we aren't, they aren't. До речі, найчастіше ми зустрічаємо от оцю крайній варіант скорочення, тобто he isn't і we aren't. Давайте робимо речення. Перекладаємо. Я не медсестра. Я є не медсестра. Пам'ятаємо, я, хто я, що я роблю, є. Я є не медсестра. I am not a nurse. Також пам'ятаємо, коли ми називаємо предмет або особу, ми ставимо неозначений артикль «a» або «an». Тобто я не є ким, я не є хто, я не є медсестра. A nurse. Ти є не водій.
You are not a driver. Він не садівник. Що він робить? Він є не садівник. He is not a gardener. Вона не лікар. Вона не є лікар. She is not a doctor. Не забуваємо неозначений артикль «a» або «an», оскільки ми називаємо предмет або особу. Воно не. It is not. Тут я поставила три крапки, оскільки предмет або тваринка, от вони не можуть мати професію. І отакі речення зазвичай ми вчимо окремо, от в такій формулюровці, така та формула, така фраза, тут ми можемо дуже багато чого сказати, і тому це вчиться окремо. Ну, виноситься окремо і не вчиться, я не вчу цього разом з людьми. Ми не механіки. Тут уже в нас множина. We are not mechanics. We are not mechanics. Стоїть у множині, тому en нам не треба, оскільки en це дорівнює одиниці. Ми не будівельники. Ми є не будівельники. I'm sorry. Вони. Вони не будівельники. They are not builders. Окей. Ідемо далі. Із ствердженнями, запереченнями розібралися. Тепер запитання. Як зробити запитання? Щоб зробити запитання, ми просто міняємо порядок слів. Міняємо порядок слів. Зазвичай на заняттях я показую отакий жест. Отакий жест. От ми міняємо. Було у нас I am і стає в нас am I. Am I. Тобто міняємо ці слова місцями. Було в нас you are, стає are you. Далі is he, is she, is it, are we, are they. Начебто все просто. Просто треба потренувати. Потренуйте, проговоріть собі декілька разів, ви запам'ятаєте. Давайте вже зразу поговоримо і про коротку відповідь. Коротка відповідь – це є наше так або ні. Щоб зробити коротку відповідь, ми використовуємо формули yes, формула на плюс, no, формула на мінус. Ми це вже знаємо, давайте от просто підсумуємо.
Yes, кома. І далі от запам'ятайте, все, що у вас було в питанні, все буде і в короткій відповіді. Якщо в нас було, чи я щаслива, am I happy, то відповідь yes. І із оцього порядку слів am I ми ставимо все в правильний порядок, хто що робить, і виходить yes, I am. Yes, I am. Якщо було are you a doctor, ти лікар, то коли ми відповімо, там, чи ти лікар, так, було are you, стає правильний порядок слів. You are. Yes, you are. І так далі. Yes, I am. Yes, you are. Yes, he is. Yes, she is. Yes, it is. Yes, we are. Yes, they are. Wonderful. І тепер ні. No. No, кома, формула на мінус. Все ідентично, просто додаємо заперечну частинку not. No, I am not. No, you are not. No, he is not. No, she is not. Можна сміло скорочувати. No, it isn't. No, we aren't. No, they aren't. Окей. Робимо питання. Чи я тут? Було в нас I am, стає am I. Am I here? Am I here? І зразу можемо дати відповідь yes, кома, все є у питанні. Yes, правильний порядок слів, хто що робить, yes, I am. No, кома, формула на мінус. Все є в питанні, тільки додаємо not. No, I am not. Чи ти там? Було в нас you are, стає are you. Are you there? Are you there? Yes. Все є. Yes. Хто що робить? You are. Yes, you are. Заперечимо. No, you are not. No, you are not. Чи він ззовні, мається на увазі, чи він не в приміщенні, чи він не в будинку, а десь ззовні на вулиці. Англійською це буде outside. Is he outside? Is he outside? Yes.
Хто що робить? Yes, he is. Ні. No, he is not. Чи вона всередині? Це протилежне до нашого outside. Чи вона? Було в нас she is, стає в нас що? Правильно. Is she. Is she. Is she inside? Yes. Хто що робить? Yes, кома, she is. No, she is not. No, she isn't. Чи воно в бібліотеці? Мається на увазі якийсь предмет або якась тваринка. Is it at the library? At the library – це в нас фраза в бібліотеці. Було б добре собі записати. Is it at the library? І відповідь так. Yes, it is. No, it is not. Чи ми в кімнаті? Було в нас we are. В питанні ми змінюємо порядок слів і отримуємо are we. Are we in the room? Відповідь yes, we are. No, we are not. І останнє на сьогодні. Чи вони поряд з Марією? Поряд це буде next to. Було в нас they are, стало are they. Are they next to Maria? Are they next to Maria? Відповідь yes, they are. No, they are not. Окей, wonderful. Дякую за перегляд і надіюся, сподіваюся, що тема to be стала нарешті зрозумілою і все у нашій голові розклалося по поличках. Тому ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео. Bye!